Будь ласка, представтесь, будь ласка, представтесь, будь ласка.
Шановна, заважайте виконувати.
Я не Він його вдарив, почекайте, представтесь, будь ласка.
Мене не знімайте, військових заборонено знімати.
Я вас не знімаю, то ви до мене не прикасайтесь, ви не маєте права. Подивіться, що відбувається на бульварі Шевченка. Двоє поліцейських вдарили людину, заламують.
Що я зробив, що ви мене за мене так?
Що ви творите?
Шию ламають.
Що ви творите?
Руки ламають, шию ламають.
Я вас прошу, припиніть, припиніть порушувати закон. Ні, я не відійду.
Він в активному розшуку. Він в активному розшуку.
Це зараз що відбувається? Це порушення прав людини.
Чинить непокору працівникам поліції. Буде затримано.
Працівник поліції вдарив його по голові. Я особисто бачила.
Відпустіть. Хлопці, це
Представтесь, будь ласка, хто ви є? На яких підставах? Покажіть хоч один документ.
Не ламайте.
На яких підставах? Покажіть хоч один документ.
Що не ламайте?
Шановні, шановна поліція, будь ласка, я звертаюся до вас.
Не ламайте.
Покажіть хоч один документ, що ви зараз творите? Що це за беззаконня в нашій країні? Це порушення прав людини.
Ви мене незаконно.
Заважаєте виконувати обов'язки.
Ви незаконно мене затримали.
Ви покажіть хоч один документ, де вказано і де у вас є право на затримання.
21 звертайтесь, там вам все покажуть.
Юля,
Ви незаконно мене затримали.
Руки за спину заведіть.
Ви мене незаконно.
Руки за спину.
Ну ви ж незаконно мене затримали.
Ви йому зараз маєте видати повістку. Але ви йому зараз він в розшуку, він має з'явитися.
До вас
Він, ні, він в активному розшуку, поліція має право його затримати.
Виконання
Він чинить непокору працівникам поліції.
Які? Від яких?
Я розумію, але вони його не мають права бити.
Вони його
Вони його вдарили.
Ви мене хочете висадити.
От саме оцей пан вдарив його по голові, я це бачила.
Ні,
Ось буквально в тому кутку.
Я вам не довіряю вже.
В лице.
Вам давали можливість.
Працівника поліції.
Ви мене незаконно хочете тут привести.
Ось ще. У вас є документи? Представтесь, будь ласка. Цей пан, він, на жаль, не представляється чомусь. Дозволяє собі зараз.
Тому що ви зараз за Заважаєте.
Знаєте що?
Знаю, все знаю, шановна.
Не маєте права на мене повишати голос.
Ви заважаєте виконувати обов'язки поліцейського.
Я фіксую правопорушення.
Хочете, я вам не заважаю.
Я не буду.
Працівники поліції, я так розумію,
Руки за спину.
Я не піду, я маю право знаходитися.
Відійдіть з місця, зараз відбувається затримання.
На якій підставі?
Дайте хоч один документ
Мобілізаційне законодавство.
Який саме документ?
Це яке
на затримання, що-небудь, постанову суду. Ну, те, що.
Постанову суду.
Ну така, на якій підставі? Адміністративній. Ви так почекайте, адміністративне затримання не має відбуватися насильницьким шляхом. Це зараз.
Сила можливо застосовувати.
Це зараз.
Відійдіть в сторону.
Я не хочу відходити в сторону. Я маю право знаходитися там, де я хочу знаходитися. Що ви творите?
Його відбувається адміністративне затримання.
Що ви творите? Подивіться, що я буду знімати. Я буду знімати.
Спокійно заведіть руки за спину.
Чому ви наручники?
Кого ж?
Відійдіть в сторону, ви чуєте?
А ви чуєте, що я не
Ви перебуваєте в місці, де відбувається адміністративне правопорушення.
Тут немає обмежуючих цих.
Відійдіть в сторону. Я вас обмежую в праві пересування.
Ви не можете мене обмежити в праві пересування.
Відійдіть в сторону.
У вас немає таких повноважень. Щоб мене обмежувати в Що ви творите?
Відійдіть в сторону.
А ви в нього провіряли документи, хлопці? Да, тільки вони ще його і набили вже. Та що ви робите? Подивіться, що робиться. Суки, бляха. І кого він має захищати? Таких, як ви? Кого? Вас? Чого ти, да? Що ти твориш? Отпустіть! Відпустіть, кажу! Що ви творите? Ви посилаєте хлопців на смерть за кого? За отаких лобів, як ви?
У мене п'ять контузій, три поранення.
Я вірю, у мене там родичі, знаєте, в мене є родич за то.
А ви знаєте, а ви знаєте, що я повернувся сюди? Тому що мене списали. А пацани хочуть теж помінятися. А отакі ухилянти сидять і Понімаєте?
А я вам скажу. А я вам скажу. У мене дядько з першого дня війни, бо він атошник.
Не можуть, чи четвертий знайти кісток навіть не можуть. А ви чого ти тут?
Бо Тому що я, блядь, мене контузії, три поранення.
Та при чому тут він? Ось оце за що?
Ви його натуральним образом убиваєте.
Це буде опубліковано везде.
Треба, щоб орки прийшли сюди на цілу нашу.
Та які там, слухайте, оце
Ви хужі. Ви зараз оце хужі. Що ви творите? Ви на що його б'єте? Ви що? Це саме оцей пан.
Його ніхто не б'є. Його ніхто не б'є.
Били, били по голові, били.
Чого ви його
Ну,
Який наказ суда? Ви про що?
Зараз холодно, що ви робите? Підніміть! Відпустіть людину!
Не буде. Що ви будете робити? Знімай, знімай, і потім в суд будеш подавати разом.
Подивіться, які бугаї, я кажу, вам
Вони не дають нічого.
Дайте йому. Зачекайте, будь ласка. Скажи, кому позвонити з твоїх близьких чи рідних.
Йому ж сказали, що візьми позвони, ну нормально сказали.
Він каже, чого зараз не дають позвонити?
Він вдарив поліцейського і побіг. Ну то як йому їм дивитися? Ну ви ж теж, ну, якось бути адекватними.